Доброго дня! Ми з України. Ось і родила наша кроличка. Зараз ми достанемо маточник і подивимося, кого вона нам там привела, скільки штук. Зараз все поглянемо. Так, ось дістали маточник. Беремо трошки пуху, обов'язково, тако руки витираємо, бо тільки перший день рожені. Треба пух, щоб обов'язково руки витрати. І дивимося, ось наші карапузики. Ой, отакі наші карапузики. Манюнькі, манюнькі, тільки три штучки у нас. Щось мало. Видно, із-за цієї жари вона не погуляла так, як потрібно. Ми її поки вибраковувати не будемо. Так у нас нормально все. Мертвих немає. Все дуже добре. Тільки трохи маловато. Ось такі у нас карапузи. Ось такі сіренькі. Ось такі наші карапузики. Але головне, щоб вони були здорові. Ось товстенькі. Ось видно товстенькі, які. Кормить гарно видно. Ну, вона в нас дівчинка молочна дуже. Ось геть чорний, тільки сіренький, цей чорний, але кормить гарно, пузики хороші. Ось так. Повернемо назад. Ось так. Так що в нас все в порядку. Кроличка родила, маловато, три штучки, але ем, видно і за жари, бо вона гуляла, була дуже сильна жара. Ну, надіємося, через місяць вона погуляє і буде краще. Ось такі діла.